Є середні виборчі дільниці, і всі решта це є великі виборчі дільниці, кількість виборців яких становить до 2,5 тисяч виборців. 4 – це до 1,5 тисячі виборців. Орган місцевого самоврядування зараз активно веде підготовку виборчих дільниць, приміщень виборчих дільниць для роботи комісій, дільничних виборчих комісій, які будуть створені 6 травня. 8 травня Державний реєстр виборців зобов'язаний передати попередні списки виборців і іменні запрошення для того, щоб до 12 травня виборчі комісії передали ці запрошення кожному виборцю міста Тернополя. І відповідно з 8 числа ці списки виборців будуть знаходитися на виборчій дільниці для того, щоб можна кожен громадянин, кожен виборець, який проживає в місті Тернополі, міг уточнити свої дані, чи він дійсно є в попередніх списках виборців. В період між передачею попередніх списків виборців і друкуванням уточнених списків, значить, діяльність органу відділу ведення буде здійснювати на внесення тих неточностей, які є у попередніх списках виборців, для того, щоб в день голосування кожна людина, яка буде мати бажання прийти на виборчу дільницю проголосувати, могла себе знайти у списках виборців.